Так, нам вначале сюди. Доброго дня. Нам же сюди?
Ірина Волохай заводить доньку в кабінет вакцинації на огляд.
Як почуваєш? Нормально. Давай пальчик.
Сьогодні сімнадцятирічна Ліза робить у поліклініці друге щеплення від коронавірусу.
Чуть-чуть страшновато. Держи ручку.
Вакцинувати доньку порадили в шкільному медпункті, каже Ірина.
Я дуже добре перенесла першу, першу дозу, потім другу, тобто я на собі спробувала, вважаю, що це є ефект, і тому і дитина вакцинована.
Багато у тебе однокласників вакцинованих?
Нас ще одинадцять в класі, не скажу точно, но є деякі точно.
А ця сім'я прийшла до лікаря проконсультуватися, вирішують, чи робити щеплення доньці Каті. Їй тільки виповнилося дванадцять, каже батько.
Мы не можем понять.
Ми не можемо зрозуміти, робити чи не робити. Начебто вона вже хворіла декілька разів. Допоможе чи не допоможе. Боїмося якихось побічних ефектів.
Моєї однокласниці, припустімо, після щеплення дуже погано було. Я, однак, не знаю, правда це чи ні, знаючи мою однокласницю.
Батько ухваляє рішення щеплення робити. До нього звертається медична директорка поліклініки Віра Прасол.
Страх за свою дитину. А що як захворіє?
Ну да.
Ну, звичайно, все може бути, і от що переважить, але ми не знаємо наслідків.
Ви знаєте, коли людина не щеплена, я завжди порівнюю для батьків це з одним. У мене, як у мами, є можливість дати їй захист. Вона йде у дощ, я даю їй парасольку.
За три з половиною місяці в цьому центрі вакцинації на Олексіївці щепили сімсот дві дитини віком від дванадцяти до вісімнадцяти років. Найбільше в кінці грудня та січня, каже медична директорка.
Зараз почався все ж таки шкільний період, період активної, активного навчання, і дітей стає менше. Ну, але ж ми розуміємо, що зараз більше дітей стало хворіти, і, мабуть, це один із тих факторів, які, ну, десь зупиняють батьків в прийнятті такого рішення.
Усього в Харкові щепилися понад чотири тисячі дітей, розповіла вчора на брифінгу заступниця міського голови з питань охорони здоров'я Світлана Горбунова-Рубан.
Рівень вакцинації дітей не має ніякого сенсу оцінювати, тому що це виключно рішення батьків. Тільки вони знають стан здоров'я своєї дитини, особистості цього стану. Є моменти, які їх насторожують, і вони б не хотіли ризикувати. Тобто діти – це зовсім інше, ніж дорослі. У нас нема плану по дітям, у нас є план тільки по дорослим.
В обласній дитячій інфекційній лікарні сьогодні жодного вакцинованого пацієнта немає. З півтори сотні хворих дітей двадцять відсотків підлітки, каже директор лікарні Дмитро Кухар.
Чим старша вікова категорія дітей, тим перебіг в них складніший. Вакцина – це не стопроцентна відсутність захворювання, це можливість і вже якесь навіть то, що дитина не буде чи дорослий хворіти в тяжкій формі або ще щось.
Нині лікарня заповнена трохи більш ніж наполовину. Коли кількість госпіталізованих дітей у ній досягне вісімдесяти відсотків, відкриють ще одну обласну дитячу клінічну лікарню, розповів телефоном директор обласного департаменту охорони здоров'я Максим Хаустов. Там минулого тижня підготували сімдесят ліжок для інфікованих ковідом дітей. Дмитро Гребінник та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.